Ось у нас вхід в котельню. Ось бункер на котел 150 кВт. Ось розширювальний бачок на котли. І ще один котел на 120 кВт. Насоси на кожен котел, які керуються котлами. Це бункер на котел. Це буферна ємність на 2 тонни. Резервний електрокотел. Два бойлера на 2 тонни, по 2 тонни кожен. Розширювальний бак на гарячу воду, на систему опалення, швидкісний теплообмінник. І це закладні на майбутні ще поверхи. А ось робочий колектор на ті, що існуючі поверхи. От така система. Тут у нас водорозбірна система, тобто на гарячу воду, на рециркуляцію колектора. Це обігрів мікви у нас. І на холодну воду колектор. Ну, коротше, от така у нас тут котельня вийшла.